Майстри манікюру, якщо у вас немає повного запису навіть перед новим роком, то ви не дуже якісно виконуєте свою послугу або просто не вмієте користуватися соцмережами і ніяк себе там не позиціонуєте. Чую я постійно, безкінечно, особливо в треці, таку думку. Це абсолютно неправда. Можливо, в деяких випадках так, але не в усіх. Бачу таку картину. Чим якісніша послуга майстра манікюру, чим якісніший контент, який він знімає, тим складніше йому знайти клієнтів під себе, тому що зрозуміло, що в такому випадку прайс його вищий за середній, по-іншому не може бути, а в виграші зараз ті, хто демпінгує ціни. Але всі мають розуміти, що той, хто демпінгує ціни, той демпінгує свою якість, тому що якщо людина вклалася реально в свою якісну послугу і матеріалами, і технікою, і всіма необхідними курсами, і плюс курсами по веденню соцмереж і прочого, всього, а цього всього дуже багато, то ціна низькою бути не може.